Малятка, давайте пограємо. Допоможіть нашим тваринам знайти своїх дитинчат. У мами корови дитя лоша, порося чи теля? Так, теля. У мами свині дитинча лоша, каченя чи порося? Так, малятка, порося. У мами кози дитинча каченя, козеня чи теля? Так, козеня. У мами кобили дитинча лоша, порося чи курча? Так, лоша. У мами гуски дитинча теля, курча чи гусеня? Так, гусеня. У мами курки дитинча лоша, курча чи порося? Так, курча. У мами вівці дитинча козеня, порося чи ягнятко? Так, ягня. Дякуємо, малята! Усі наші мами знайшли своїх дитинчат.